На кінець я вам пропоную зіграти в гру. Я буду вам читати коментарі, які залишили люди під вашими піснями, і ви будете намагатися вгадати, що це за пісня.
<laughs> Окей.
Окей.
Прикольна гра.
Пісня номер 1. Історична реальність. Ніяковіючий усміхаючийся смайлік. Поп-культура. Ржака смайлік. Новий світ. Крапка. Жовті кеди. Сердечко.
Жовті кеди, а де в нас жовті кеди були?
Жовті кеди. Не забуду, може. Жовті кеди.
Ні, в жовті кеди там була. Да, іноді це окремий вид мистецтва, коментарі під кліпами.
Історична реальність. Ну, історична реальність, тобто
Не факт, я би зосередився саме на жовтих кедах.
на жовтих кедах.
<laughs> Дивись, точно, не сонце, не біль. Я чисто от намагаюся перебрати, де були кеди?
Методом виключення.
Кіно нема кліпу, ніколи в сапогах були. Далі, дім, точно ні.
Ні.
Не забуду, допоможіть. Ні. Далі, скарб. Та я не знаю, хай буде не забуду.
Жовті.
Не забуду.
Не забуду.
Це скарб.
Блін. Почему ж от жовті кеди? Почему? Я не розумію.
Я не знаю. Наступний коментар. Нарешті щось охуєнне. Слухаючи початок, перша думка. Хоч би не залупа знову.
Ну, у нас всі.